Коли ми з тобою спілкувалися одразу після твоєї участі у «Голосі країни», тоді ти сказала про те, що з тебе продюсерів у твоєму житті досить. Після невдалого контракту з Дмитром Клімашенком, після того, як а, він ще вимагав грошей і намагався подати на тебе до суду, і ось не пройшло і півроку, як ти підписуєш контракт з Аланом Бадоєвим. Як він тебе вмовив?
Ми, по-перше, друзі спочатку, а потім вже він мій продюсер, я його підопічна. І йому не прийшлося мене довго вмовляти, тому що е, життя мінливе. Е, я пропрацювала свої минулі якісь там образи е, і на чоловіків, і на продюсерів. У нас настільки з ним дружнє співробітництво і контракт, що він абсолютно мене не лякає. І я дуже ро- багато років назад у мене була така велика, е, е, як стінгазета, чи е, називається газета, да, карта бажань, на якій в мене був, на- е, був наклеєний <laughs> Алан.
Карта бажань. Алан Бадоєв?
Да, і написано, що в мене буде три кліпи в нього з- відзнятих. Тобто мрії збуваються. Я завжди е, м, е, хотіла працювати з ним як, е, е, з, звичайно, з кліпмейкером, з режисером, але ще й так вийшло, що він став моїм продюсером.
Кліп, е, який вийшов, е, достатньо відвертий. Чи не змінився статус, зважаючи на це? Стало більше прихильників і, можливо, хтось вже полонив серце?
Е, чесно кажучи, прихильників стало більше, але серце моє вільне, тому що е, ще не з'явився той, е, який я всім кажу, що вені віді віці, прийшов, побачив і завоював. Так? Звичайно, якщо він появиться в майбутньому, то я буду дуже щаслива і рада. Так що я чекаю його.